Глава 23. І піднялася вся громада їхня, і повели його до Пилата. І почали звинувачувати його, кажучи: «Ми знайшли цього, який розбещує народ наш і забороняє давати податок кесареві, називаючи себе Христом царем». Пилат запитав його: «Ти цар юдейський?» Він же сказав йому у відповідь: «Ти кажеш». Пилат сказав первосвященникам і народові: «Ніякої провини я не знаходжу у чоловікові цьому». Але вони наполягали, кажучи, що він розбещує народ, навчаючи по всій Юдеї, починаючи від Галилеї і аж до цього місця. Пилат, почувши про Галилею, запитав: «Хіба він галилеянин?» І, довідавшись, що він з області Іродової, послав його до Ірода, який у ці дні теж був в Єрусалимі. Ірод же, побачивши Ісуса, дуже зрадів, бо давно вже хотів його бачити, тому що багато чув про нього і сподівався побачити від нього яке-небудь знамення. І ставив йому багато запитань, але він нічого не відповідав йому. Первосвященники ж і книжники стояли і наполегливо звинувачували його. Але Ірод зі своїми воїнами, зневаживши його і познущавшись з нього, вдягнув його у світлий одяг і повернув його до Пилата. І стали від того дня Ірод і Пилат друзями, бо раніше мали ворожнечу між собою. Пилат же, скликавши первосвященників і начальників та народ, сказав їм: «Ви привели до мене чоловіка цього, який ніби розбещує народ. І ось я перед вами допитав і не знайшов чоловіка цього винним ні в чому з того, у чому ви звинувачуєте його. І Ірод теж, бо я послав його до нього, і нічого вартого смерти він не вчинив. Отже, покаравши його, відпущу». А йому й треба було заради свята відпустити їм одного в'язня. Але весь народ почав кричати: «Візьми цього, відпусти ж нам Варавву!» А той за якийсь вчинений у місті бунт і вбивство був посаджений до в'язниці. Пилат знову підвищив голос, бажаючи відпустити Ісуса, але вони кричали: «Розіпни, розіпни Його!» Він утретє сказав їм: «Яке ж зло він учинив? Я нічого вартого смерти не знайшов у ньому. Отже, покаравши його, відпущу». Але вони продовжували з великим криком вимагати, щоб він був розп'ятий.
І перемогли крики їхні і первосвящеників. І Пілат присудив, щоб було за проханням їхнім, і відпустив їм ув'язненого за бунт і вбивство, якого вони просили. Ісуса ж віддав на їхню волю. І коли повели його, то, затримавши якогось Симона Киринеянина, що йшов з поля, поклали на нього хрест, щоб ніс за Ісусом. І йшло за ним дуже багато народу і жінок, які плакали і ридали за ним.
Ісус же, обернувшись до них, сказав:
Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, а плачте за собою і за дітьми вашими. Бо ось надходять дні, коли скажуть: блаженні неплідні, і утроби, які не родили, і груди, які не годували. Тоді почнуть говорити горам: упадіть на нас, і пагорбам: покрийте нас. Бо коли із зеленим деревом таке роблять, то що ж буде з сухим? Вели й двох злочинців з ним, щоб убити. І коли прийшли на місце, що зветься Лобним, тут розп'яли його і злочинців, одного з правого, а другого з лівого боку. Ісус же говорив: Отче, прости їм, бо не відають, що чинять. А ті, що ділили одяг його, кидали жереб. І стояли люди й дивились, насміхалися ж разом з ними і начальники, кажучи: інших спасав, нехай спасе себе, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього і воїни, підходячи та підносячи йому оцет, і казали: якщо ти цар юдейський, спасися сам. І був над ним напис, написаний письмом грецьким, римським і єврейським: Цей є цар юдейський. Один з розіп'ятих злочинців хулив його, говорячи: якщо ти Христос, спаси себе і нас. Озвався й другий, і докоряв тому, і казав: чи ти не боїшся Бога, коли й сам на те саме засуджений? І ми засуджені справедливо, бо достойне за діла наші одержали, а він нічого лихого не вчинив. І сказав Ісусові: Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. І сказав йому Ісус: Істинно кажу тобі, сьогодні ж будеш зі мною в раю.
Було ж близько 6-ї години, і настала темрява по всій землі аж до години 9-ї. І сонце затьмарилось, і завіса в храмі роздерлась посередині. Скрикнувши гучним голосом, Ісус сказав: «Отче, у Твої руки віддаю дух мій». І, сказавши це, віддав дух. Сотник же, побачивши, що сталося, прославив Бога і сказав: «Воістину чоловік цей був праведний». І весь народ, який зійшовся на це видовище, побачивши, що сталося, повертався, б'ючи себе в груди. Всі ж, хто знав його, і жінки, які прийшли з ним із Галилеї, стояли віддалік і дивилися на це. І ось один чоловік на ім'я Йосиф, що був радником, чоловік благий і праведний, який не брав участи у раді і справі їхній,
з Аримафеї, міста юдейського, який сам сподівався Царства Божого,
прийшов до Пилата і просив тіло Ісусове. І, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його у гробі, висіченому у скелі, де ще ніхто ніколи не був покладений. День той був п'ятниця, і надходила субота. Слідом же йшли жінки, які прийшли з Ісусом з Галилеї і бачили гріб, і як покладено було тіло його. Повернувшися, вони наготували пахощі та мирро, і в суботу нічого не робили за заповіддю.